Нарешті сталося. У громадському транспорті ми вже не почуємо «передайте за проїзд». Принаймні так обіцяють міські чиновники. Вже з грудня у Львові у трамваях, тролейбусах та в маршрутках запрацює система безготівкової оплати. Для цього підійдуть як банківські картки, так і мобільні пристрої. Окрім цього, вже з 15 листопада у 39 кіосках на зупинках продаватимуть леокарт. Його вартість буде 60 гривень, яку щасливий власник зможе поповнювати на ту суму, яку вважає за потрібне.
З 11 грудня ми запускаємо контроль у всіх видах громадського транспорту, чи це є автобуси, чи це є електротранспорт. Відповідно, ми починаємо обліковувати всі розрахункові операції, тобто продаж квитків як безготівкових, так і готівкових.
Perfect Life – це не просто інноваційний житловий комплекс поблизу мальовничого Винниківського лісу від компанії Lev Development. Це абсолютно автономний простір, де є усе для роботи, відпочинку та комфортного життя майбутніх мешканців.
Придбавши квартиру в житловому комплексі Perfect Life, ви отримуєте сучасне ергономічне планування, еколокацію, адже поруч знаходиться лісопаркова зона, гірськолижний спуск всього в 5 хвилинах, дизайнерські холи, ландшафтні дизайни, поруч приватний садок та школа, двір без машин та підземний паркінг.
На території будуть також дитячі спортивні майданчики, коворкінг-зона, фітнес-зал тощо. Зараз тривають активні роботи з облаштування благоустрою цього житлового комплексу.
Наразі ми проводимо озеленення території для того, щоб кожен з відвідувачів міг відчути комфорт та затишок цього ЖК. Тому запрошуємо всіх на консультацію в відділ продажу, де ми вам підберемо ідеальну для вас квартиру.
Додаткову інформацію про житловий комплекс Perfect Life можна знайти на сайті компанії Lev Development.
Геріатричний пансіонат – місце, якого бояться та яке окуте моторошними історіями. Але, виявляється, реальність є набагато страшнішою. Те, що виявила нова керівниця такого центру у Львові, буквально пробирає до кісток.
Знаєте, що шокувало? Коли ти бачиш очі людей і бачиш залякані очі. Таке відчуття, як будто ти попадаєш в якусь катівню, і в тебе в голові не вкладається, знаєте, такий переворот мозку. І ти розумієш, що тут щось страшне робиться.
І мешканці, і нова керівниця переконують, що усі ці роки в пансіонаті діяла справжня мафія. Тут крали буквально все, і навіть пенсії та харчі постояльців.
Було так депресивно, тому що тут були такі, якби місцева така корупція, мафія. Розумієте, тут були свої люди, які вони тут вживали алкоголь і в великій кількості продавали алкоголь.
Забирали гроші санітарки особливо, забирали гроші лежачих.
У нас був день, коли ми описали по кухні 54 тисячі гривень продуктів.
Ми знайшли ті продукти, а ми ящик масла знайшли в їхніх сумках, як вони крали. Вони самі підтвердили, що вони це робили завжди.
Це не вкладається в голові, але забирали працівники навіть гуманітарну допомогу від волонтерів. Бідолашних мешканців нелюди змушували лежати на гнилих матрацах та їсти переварений рис, аби не так часто змінювати їм підгузки.
Зараз м'ясне дають кожен день. Раніше давали м'ясне в неділю. Ну, бачите, а якщо давали м'ясне, ну, то тяжко назвати, що було м'ясне.
Мені здається, навіть в ЛКП «Лев» немає таких матрасів. На чому люди спали? Це просто був жах. На склади були забиті матрасами. Чому вони не давали, я не можу сказати.
Анна Василівна живе в пансіонаті вже 10 років і була свідком таких жахів, що й годі повірити. Тільки послухайте, психіатр видав старенькій довідку про психічний розлад лише за те, що вона посміла заступитися за лежачу подругу. І так тут вчиняли з кожним, хто наважувався відстоювати свої права.
Вони цю коліжанку обзивали, ображали її, що в неї поїхав дах. Що я застала? Вже хтось наготував її гаманець, щоби забрати. Я тоді вхопила той гаманець. Тут на мене накинулася санітарка, почала мене штовхати, чого я тут, хто мене підіслав.
Але й це ще не найстрашніше. Під час перевірки з'ясували, що старе керівництво заселило в пансіонат невідомих людей. Коли ж нова директорка зрозуміла, яку саме функцію вони виконували, то їй буквально відняло мову від шоку.
Двох ми вже виселили. Та? У нас іще є пару людей, де тут не мають жити. Він просто носить горілку, він бувший судимий. Та? Що він тут робить, не знаю. Але він був тут для таких речей, вплоть до того, що виконував чиїсь вказівки викидувати людей. Бо так з балконів викидувати людей. І таке в нас є факт. Так, тут є такі особи, і просто страшно.
Етері лише півроку, як стала керівницею пансіонату, але вже встигла відремонтувати один з корпусів, запустити нову пральню та повністю змінити раціон мешканців. Жінка хоче створити для пенсіонерів клуби та дати їм можливість розвиватися. Але найбільша її мрія – це повністю зруйнувати ту жахливу систему, яка ще й досі жевріє в геріатричному центрі. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
З новим досвідом, новими знаннями і з провідними хірургами з Нью-Йорка повернулися українські спеціалісти з відрядження, де вони виконували складні операції, щоб в майбутньому робити їх тут і допомагати важкохворим пацієнтам.
Ми виконували серію складних реконструктивних операцій. Вони довготривалі, їхня тривалість була там від 8 до 12, 13 і навіть 15 годин. Це реконструктивні операції, які були спрямовані на відновлення функції і закриття різного типу дефектів у зв'язку з різними причинами.
Закордонні фахівці ділились своїми напрацюваннями та були вражені тим, як швидко в умовах війни наші лікарі опановують нові техніки.
Я справді бачу можливість для України стати провідною країною для лікування важкопоранених пацієнтів. Я бачу тут майбутніх новаторів медицини.
На пропозицію приїхати в Україну керівник відділення реконструктивної хірургії клініки Нью-Йорка Жак Гакаборт погодився одразу.
Вони з нами прямо повернулися в тому самому літаку, приїхали ми автомобілем і почали одразу наступний день після приїзду, перельоту оперувати тут і виконали вже серію операцій при травмах рук, при травмах плеча, при травмах різних ділянок тіла, також ніг нашим військовим.
Протягом візиту американські та львівські хірурги прооперували також цивільних пацієнтів зі складними випадками онкології. Відтак, завдяки такій співпраці наші медики почерпнули чимало новітніх методик, які дуже потрібно для лікування поранених.
Однією з методик, яку ми, власне, освоїли і відпрацювали, яка в нас дуже рідко використовується, це методика пов'язана з тим, щоб дати можливість людям використовувати біонічні протези у тих людей, які сталися вже ампутації, зберігається існуюча довжина кінцівки, і за рахунок певних складних втручань на периферичних нервах ми можемо посилити чутливість м'язів, з яких, власне, біонічні протези будуть зчитувати сигнали для відтворення функції кінцівок.
Набутим досвідом львівські фахівці діляться з медиками зі всієї України, а відтак це покращить якість надання допомоги та лікування усім пацієнтам, які цього потребують. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
З меморіального комплексу «Пагорб слави» у Львові демонтували три радянських пам'ятники. Відтепер вони експонуватимуться у музеї «Територія терору». Додамо, що на Львівщині загалом демонтували вже понад 250 пам'яток, що прославляли комуністичну ідеологію. Також решту монументів та інших скульптур мають прибрати до кінця цього року. На Львівщині сталася масштабна ДТП. Відомо, що на трасі Київ-Чоп зіткнулися бус, компакт-вен та вантажівка. Внаслідок цієї події постраждали 6 осіб, які з огляду на їх травми були госпіталізовані до найближчого медзакладу. Зараз правоохоронці встановлюють усі обставини цієї ДТП, а винуватцю загрожує до 3 років обмеження волі.
Де племінники і як їх звати? Опівночі патрульні натрапили на розгубленого дідуся. Бідолашний був переконаний, що його родичі у Львові, але як їх знайти, старенький й гадки не мав. Уявіть собі здивування служивих, коли з'ясувалося, що мандрівник приїхав сюди аж з Рівного. І сім'я вже давно його шукає в іншій області. Аби повернути 92-річного згубу додому, поліцейські обох регіонів провели цілу операцію. Зі Львова дідуся повезли аж до межі з Рівнем, а вже там його зустріли місцеві правоохоронці.
Заспокійтеся. Та не хвилюйтеся, не хвилюйтеся. Зараз щось придумаємо. Зараз ми знайдемо. Діньте шапку. Ми вас не залишимо, не переживайте.